Вітаю, поціновувачі карток! Сьогодні в нас на каналі розпаковка серії Goddess Story. У мене є шість бустерів різної рідкості, і я вже не терплю дізнатись, чи випаде мені моя улюблена богиня. Бустер номер один – п'ять юанів, усередині вісім карток, кольори просто вибухають. У кожної картки своя палітра, а чим вища рідкість, тим вона красивіша. Бустер номер два – два юані. Тут шість карток. Скер. Цікава закономірність. Чим дешевший бустер, тим частіше мені випадають карти топ рідкості. Може, це просто фарт. Якщо ви колекціонуєте цю серію, напишіть, як часто вам падають такі картки. Бустер номер три теж два юані. У цих бустерах можуть бути персонажі з аніме, ігор, новел, вокалоїдів і навіть повністю вигадані герої. Дуже різноманітна серія. Бустер номер чотири один юань. Шанс отримати S S R і вище менший, ніж у дорожчих бустерах. Тут п'ять карток, але випадає G R. Дуже рідкісна і красива картка. Випуклі контури, рельєф, стильна назва.
Плівка зверху має прозорі елементи, виглядає шикарно. Так, бустер трохи понівечився під час відкриття. Бустер номер п'ять Ден Юань. Починають траплятися персонажі, яких я знаю. Бустер номер шість Ден Юань. Тут справжня рулетка, ніколи не знаєш, хто випаде далі. Картки рідкості S R мають свій унікальний рельєфний візерунок, прямо хочеться розглядати під лампою. Підсумок розпаковки. Дві картки вищої рідкості – це реально великий улов, точно заслуговує на лайк. Мінус – помітний запах хімії. Плюс – колекція дуже різноманітна, ідеально підходить для поповнення альбому. Можливо, саме вам випаде ваша улюблена богиня.